Ви виконуєте по більшій частині замовлення від держави.
В нас не може бути замовлення від держави, бо, на жаль, держава не може купувати ані хакерські послуги, ані хакерський софт, ані шкідливе програмне забезпечення. Це незаконно. Ані спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації. Це незаконно. В нас не врегульовано питання взаємодії держави і хакерів е, жодним чином. Є, так би мовити, спроби врегулювати це питання шляхом декриміналізації певних статей з Кримінального кодексу, додавши туди такий термін, як bug bounty. Да? І в нас декриміналізували відповідальність для так званих білих хакерів, white hat, бачиш, в мене black hat. А в аспекті того, що якщо ти прийшов з паспортом, з флюорографією, з аналізом на цитологію, аналізом кала, отдав товаришу майору всі документи, то ти можеш займатися bug bounty. Це не декриміналізація в Україні відбулася. Але ми б раді е, співпрацювати з державою на фінансовій основі, але коли ти говориш замовлення, да, це типу смішно звучить. Це волонтерська, я це підкреслюю, діяльність по інформуванню Збройних сил України щодо, наприклад, переміщення, щодо того, хто в них там головний, щодо того, як в них працює ті чи інші там фазировані антенні рішотки, фари так звані. Це викрадання технологій, це створення спеціального софту для взлому і так далі.